Топ номер 1 сніданок. Беремо 2 яйця для жінок, мінімум 2 яйця. Для чоловіків це може бути більше. До них ми додаємо таку гірку кучку руколи. Люблю саме руколу, тому що це і клітковина, і це гіркота, яка буде стимулювати викид жовчі. Цю руколу ми поливаємо оливковою олією або льняною олією. Можемо додавати яблучний або винний оцет, таку половинку авокадо. Далі у нас є шматочок хліба бездріжджового, на який ми намащуємо масілка або вершкове, або масло гі. І такий сніданок є повноцінним, там є білки, жири і вуглеводи. І після такого сніданку вам не захочеться їсти 4, 5, 6 навіть годин. А якщо вам зранку не хочеться їсти, є декілька причин. Це або ви не доспали, або ви реально об'їлися з вечора, або у вас є на системній основі застій жовчі. І всі ці причини не ок, їх потрібно змінювати. Якщо ви хочете над собою попрацювати, підписуйтесь на мій інстаграм і залишайте заявку на вступну консультацію до мене.